Слава Ісусу Христу! Доброго ранку, друзі! Господь благий, Господь царює. Дуже-дуже радіємо, що Бог не залишив нас. Мені так подобається, як звучить українська мова. Є надія для України. Є надія, неважливо, якщо дуже багато у тебе здоров'я, є надія. Если у тебя здоров'я немає, є надія. Если одиночество у тебе, є надія. Друзі, є надія, у нас обов'язково буде перемога. І радіємо, що Бог дает нам эту надію. Это не на пустом месте. Мы делаем платформу для того, чтобы у нас была надія. И вот зараз мы именно делаем эту платформу для того, чтобы и у вас была надія. І у этих файних хлопців. Бо тут, біля мене, пам'ятаєте, мій улюблений зять, самий улюблений зять Петро Миколаївич, колись, давно-давно-давно он жив в Україні. И приехал сюда до Харькова не жить, а умереть в Харькове. Он был готов умереть, но вже 3 роки він вже живе, женився, вже народив мені дуже хорошого хлопчика, хороший хлопчик Ілля Петрович, мой собственный, і радію.
Жениться.
А біля нього його друг, ну зараз, поки ще, він живе на Тернопільщині, в Тернополі. Но я чекаю, щоб він теж вот приїхав до нас. И как вы бачите, вот с гитарой в руках там наш дорогой брат Максим, он зараз в Харкові. Но не так, как служитель кажемо, що он служить на євангельських полях, он військовий зараз. І коли ви почуваєте, наш Максим, он обороняє нашу землю. Поэтому файний хлопець з Тернополя тута, файний хлопець приехал с Тернополя для того, чтобы вдохновить этого файного хлопца. И файний хлопець з Тернополя, он в Харькове, он обороняет нашу землю, небо от вражеских шахедов и тому подобное. Это, я не думаю, что он, если он посчитает нужно более детально, он расскажет, что он робит, но я радію, що они з нами. І радію, що з перших дней війни вони от завітали до нас. Все. Я пам'ятаю, колись он приїхав, Макс, напевно, там волос був побільше, я не пам'ятаю зараз. І каже: Я приїхав інтерв'ю брати у вас, Ілля Петрович". Я кажу: "Я ж не можу, мені так тяжко розмовляти українською мовою". Він каже: "Як буде, як і буде". Но он взял интервью 3 года назад, уже давно було. А я не бачу інтерв'ю.
Я вот сегодня вирішив, що раз он у меня брал інтерв'ю, і я не бачу, що ви побачили його, що он брал інтерв'ю, а сегодня я у него інтерв'ю беру. И вот, о, хорошо, хорошо. Единственное, то, что я хотел, да, подчеркнуть, что Петро залишився, Віталій зараз он міркує, правильно кажу українською мовою? Міркує? Или як там Да, міркує, а як другое, що розмишляєш, як
Міркує, може бути.
Розмірковує.
Розмірковує, да?
Да.
Також, щоб сюди і жену забере, і дочку, і доченьку сюди до нас. А вот я для Максима, вот я не знаю, Максим, що заставило тебе, щоб ти поїхав именно оборонять нашу землю? Які у тебе було відкриття від Бога?
Ну, в мене було.
Яка мотивація?
В мене взагалі було, типу, така домовленість із Богом, що я зрозумію, коли прийде мій час. Через те, що я впевнений, що це, ну, нікого це не обмине, ця чаша.
Ага.
Через те, що, на жаль, ми живемо в таких обставинах, в еру змін, в таку епоху, коли відбуваються дуже серйозні речі, тому в мене була така певна домовленість, що я зрозумію, коли прийде мій час. Чесно сказати, я максимально завжди хотів відтягувати цей момент, бо хотілося б бути вдома з сім'єю, з дружиною, з своїм сином, але один там.
У тебя один сын, да? Поки що.
Поки що, та.
Поки що, так. Раз друг.
Та прийшлося залишити все, що ти там.
Уже що второго чекаєте, да?
Ні,
Ні, ще ні.
А, ні, я думаю, може, що вже второго,
просто вже пора.
Та дай Бог, дай Бог.
може двойня вже там у вас.
Якби двойня, то було б дуже добре.
Да.
Так, приходилося залишати все, що ти там руками собі забудовував, вибудовував, робив там для свого комфортного життя, а зараз цього всього немає, і потім дасть би Бог пережити це все і починати спочатку. От, але я з самого початку ми з хлопцями старалися волонтерити, приїжджати до вас. Мене вони не дуже хотіли брати, бо я був патлатий, і мене так не дуже всерйоз сприймають.
Не хотів. Ага, то есть я правильно пам'ятаю, що да.
Та.
Ага, вот так.
<laughs>
А як ти тоді вирішив, щоб інтерв'ю брати у мене? А я думав, що ти там все.
Та вони мене гнобили всю дорогу, що в мене нічого не вийде.
А, вот так, да.
Та.
То що не вийде, що не вийде ефір, или не, я не.
Та, що мені нічого не вийде. Що...
И поэтому они виноваты во всем.
Що не вийде інтерв'ю, і воно не вийшло.
Та.
Господи, поможи нам, чтобы это все выходило интервью, чтобы с Максимом, чтобы все было добре. Добре, добре. І тоді ти вирішив, щоб треба захищати нашу неньку.
Мені прийшла повістка.
І я просто прийняв рішення, що пора. Я зрозумів, Боже, я тебе почув, мабуть, пора. Та й все. Та й зрештою, ну, в нас в церквах, типу, ні, як в нас не всіх церквах, типу, є просто таке стереотипне мислення за військових, що військові це, ну, я навіть не знаю, чи варто говорити, чи не варто, вибачте, та.
Не треба, та тут на Західну Україну, тут не треба. Там приїдеш в відпустку, да, і каже, бо я допоможу тебе.
Ага.
Я допоможу то, що хотів казати святий Максим, главный режиссер моего интервью, которое не состоялось еще 3 года назад, он брал интервью, тоді я был более такой зажженный, а тут уже подустал, там 3 года. Вот хочу передати то, що Максим, бо дуже багато задають питання, чого ви не захищаєте? Ви, хто-то пише, що треба такі хлопці, щоб вони обороняли нашу землю. Он зараз обороняє нашу землю, дуже багато обороняє нашу землю. Я хочу, щоб багато священнослужителів було тут. Бо для хлопців, які обороняють нашу землю, нужны такі люди. Ми кожен день маємо зустріч. От вчора у мене була зустріч, дуже багато військових, які вони нуждаються в мені, щоб я тут був. Мені вручили повестку, и я ничего не искал, никаких. Приехал в ТЦК и для того, чтобы меня отправили. Если они хотели отправить, я даже интервью робив тут, ранкову молитву казав, що повестку показав, що мене призивають. Я моїй коханій так і казав, дружині, що якщо я потрібен там обороняти ту землю со стороны Куп'янська, я там буду. Якщо потрібно здесь, і напевно потрібно, щоб я тут був, бо постійно треба надихати і військових наших, які приходять до нас, і ми спілкуємося. Напевно, Макс потрібен там. І я думаю, що от Петро, я дивлюсь на моего улюбленного зятя, по его глазам, даже походка у него, даже осанка у него, що он поки що потрібен тут. Поэтому вот така ситуація. Но зараз я думаю, що ми не помолимося. Петро, обов'язково треба, щоб ти помолився. Я бачите, що я намагаюся тільки української мови, тільки, бо файний хлопці, Тернопіль. Я намагаюся тільки українською. Петро буде молитися українською. Є дуже гарна пісня. Мені сподобалось. Он в неділю ти, Макс, співав у нас дуже старюча пісня.
Угу.
Но що мене надихає, що ти за руку тримай. Друзі, родні мої, як ще треба казати українською, ріднесенькі ви мої. Якщо нас тримає сам Бог за руку, То нам не треба хвилюватися, нам не треба боятися, бо сам Господь держить нас, наш Господь, наш Батько Небесний, держить нас за праву руку. І нам не треба хвилюватися, нам не треба сумувати, нам не треба боятися. Или як, страшитися не треба. Петро, будь ласка, давай, молись. Так, з вірою для всіх, щоб була благодать. Молимося.
Господь, хвала Тобі, подяка за те, що Ти близько біля нас.
Халилуя, Ісус.
Дякуємо, що Ти захищаєш, бережеш. Дякуємо, що Ти побуджуєш наші серця до добрих діл.
Так, Ісус.
І дякуємо, що Україна залишається Україною. І Ти був і є з самого початку вторгнення, і Ти показував свої чуда, Господь.
Дякуємо, Ісус. Хвала Тобі, Ісус.
І ці ранкові молитви – це ще одне підтвердження, ще один доказ тому, що ми на правильному шляху, коли віруємо в Тебе, коли ми тримаємось за Тебе, а Ти зі своєї сторони тримаєш нас за руку, провадиш, даєш сили, підтримуєш, підкріпляєш.
Слава Тобі. Так. Слава Тобі, Ісус.
І ми Тобі за це дякуємо. Ми благословляємо всіх, хто зараз дивляться цю ранкову молитву. Благослови, відповідай їм також на молитви, щоб вони бачили Тебе в своєму житті, Господь. Ми Тобі дякуємо за все. Благослови наше спілкування в цій молитві.
Благослови.
І ми хочемо, щоб прославлялось Твоє святе ім'я. Амінь.
Амінь. Амінь. Друзі, я хочу, щоб ми разом співали. Дуже хороша пісня. Ну, напевно, не всі знають її. Я дуже плохо знаю її, дуже, но пам'ятаю, дуже старюча пісня. І вона поється не тільки українською мовою, но зараз брати там українською мовою будуть співати. І ведущий, як ви бачите, наш військовий святий Максим.
Коли страх мене огорне, о спасе, тримай.
О, Ісус.
І коли ослабне віра, ти мене тримай.
Тримай, мій Боже.
За руку тримай, за руку тримай.
Тримай,
О, Спасителю могутній, сам мене тримай.
тримай.
Я не можу сам триматись, о спасе, тримай.
Я не можу. Тримай мене.
Дай на тебе Ти мене тримай, за руку
Тримай, тримай, за руку тримай.
за руку тримай.
Тримай мене, тримай нас, Боже.
О, Спасителю могутній, ти мене тримай.
Тримай,
В ясний час чи в час нещастя, о, Спасе, тримай. В дні недолі чи у щасті, ти мене тримай.
не тримай,
За руку тримай, за руку тримай.
за руку
О, Спасителю могутній, сам мене
за мене тримай.
стережи самою душу, о, Спасе, тримай.
Стережи, мій Боже, і душу, і дух, і тіло.
Ти купив мене ціною, ти мене тримай.
Тримай. Дуже, дуже потужна пісня "За руку тримай". Друзі, поки нас Бог тримає за руку, то у нас все буде добре. І неважливо, які волны, які випробування, напевно, я кажу українською, то саме важливо, саме, щоб Спаситель тримав за руку. Спасибо, Макс, спасибо, друже, спасибо, Віталій, спасибо тобі, що ти неодноразово ти приїжджаєш до нас, і от ти був от несколько днів тут, і дуже, дуже дякую. Приїдеш додому, обнімеш папу, подякуєш від мене.
Вас завжди всі пам'ятають, передають вітання постійно.
Да. Дякую, дякую. І їм також, да. І твоїй дружині передай вітання. І подякуй, що вона от, благословляє тебе. Мені, друзі, потрібно зараз отойти, бо мене люди чекають. А бачите, які хлопці здесь остаються, і вони продовжать ту ранкову молитву. Буде відповідальний, бачить, мой улюблений зять Петро Миколаївич, я дуже люблю його, да, дуже люблю і думаю, що він буде, він і так гарний хлопець, а ще гарніше буде. Треба, щоб він родив мені 7 сыновей, Если он семь сыновей буде, то йому нічого не потрібно буде. Вот так треба просто сидіти, співати і Господа прославляти. А если еще три дочери, семь сына и три дочери, он будет на высоте. Поможи, Господи. Да. Так що, Віталій, от які у тебе, Віталій, враження? Я зараз буду ходити, я хочу подякувати вас, Макс, дуже дякую тобі. Дуже дякую. Петро, дякую тобі за вашу працю, за вашу посвяту. Віталій, от що тебе от надихає постійно, щоб ти приїхав до нас? Бо дуже багато хлопців там в Тернополі, і вони, по-перше, не хвилюються, бояться, да? Як українською бояться?
Бояться?
Бояться, да? Приехать до нас, приехать, бо здесь стреляют, а подруг боятся, ТЦК и все. А ты приезжаешь и по несколько дней ты тут знаходишься. Ты с перших дней приезжал. Вот что главный вот мотив? Вот что тебя вот мотивирует или у тебя є бажання, чтобы приехать до нас?
Та вдома не сидиться.
Ну да. <laughs> Это жарт.
<laughs> Так.
Так.
Ну, насправді ми від початку стараємося їздити кататися. Ну, у нас багато є хороших активних людей, які не можуть просто сидіти зложа руки, коли таке там коїться в нашій країні, коли <clears throat> такі обставини, і стараються шукати себе в якомусь служінні і знайти те, що вони можуть чим допомогти. Насправді і там дуже багато людей, які допомагають нам здійснювати ці поїздки, це все збирається, дуже багато людей задіяно зівсюди потрошки, всі допомагають і стараються. Тому, але я завжди радий бути тут, особливо, чесно кажучи, вже стільки тут був, можливо, десятки разів в Харкові під час війни. Толком місто я там сильно не побачив, Макс там мене звозив Нікольський, <laughs> і все. Але я Харків дуже люблю, але люблю його дуже через людей, через те, що тут є і мої люди, і нових дуже багато класних знайомств, дуже круті люди, дуже круті служителя, дуже багато праці, і це заряджає. Навіть тут я заряджаюся і приїжджаю туди, а не приїжджаю сюди. <laughs> Навпаки, я приїжджаю сюди, щоб зарядитися цим, бачу, стільки роботи, стільки праці, всього робиться, і це надихає.
Дорогі друзі, ми рухаємось в такому форматі, але я би хотів дещо підкреслити. Є багато людей, знайомих, друзів, з якими ви бачитеся, дружите, спілкуєтеся, але є друзі, яких ви можете довгий час не бачити, але коли ви зустрічаєтесь, То нічого не міняється, все одно ви так само довіряєте свої секрети, спілкуєтесь і відчувається неймовірна близькість, тому що ти знаєш, що ти можеш довіряти цим людям. І цю історію ви почули від Віталія, ми кажемо Віталь, він для нас Віталь, Вітальчик. Ось,
Можна просто.
насправді це дуже класно, коли сюди хтось приїжджає, особливо такі люди.
Такі чини.
А взагалі я радий, що Макс тут, але трошки я за нього переживаю, що він на службі. Але водночас моє серце радіє, що вони близько біля нас, з нами. І насправді це Віталь заряджається, коли сюди приїжджає, але він навіть не підозрює, що він насправді також заряджає своєю атмосферою, коли він приїжджає до нас. І тоді, ну, хочеться щось робити, хочеться не сумувати, <laughs> хочеться радіти. Ось, і я дякую, Віталь, тобі, дякую Максу. Ось, це дуже цінно мати таких друзів, які готові підтримати, готові все покинути і допомагати. Це я говорю про них обох, і про Макса, і про Віталя, тому що багато чого нас об'єднує ще з самого Тернополя. Ось, я дякую Богу за них, дякую Богу, що це класно мати таких друзів. Тому якщо біля вас не ті люди, які готові за вас душу покласти, то, можливо, треба переглянути своїх друзів. А так, дзвоніть до своїх рідних, хто в Україні, якщо ви дивитесь за кордону, дзвоніть, навіть хоч щось елементарне, якісь ваші слова, це буде великою підтримкою для тих, хто служить або залишається в Харкові, або на сході країни. Ось, або приїжджайте, от вони приїхали, і мені дуже класно на душі, тому що Тернопіль <laughs> приїхав. Харків гарне місто, але Тернопіль рідне місто. Ось, ми багато питали Макса, багато питали Віталіка, але Макс, от ще би хотілося так, ти виявив бажання, ти пішов служити, твоя сім'я залишається в Тернополі. Чому я це питаю? Тому що, можливо, хтось думає, що якщо по нашим обличчям побачити посмішки, по твоїм, а то все класно, все круто, <laughs> вообще, ну що там йому бракує? Але розкажи за якісь такі моменти, можливо, як ви це переживаєте обоє? З дружиною, з дитиною, малий скучає, як?
<clears throat> Та тяжко насправді.
Ну, можна завжди порівнювати з чимось гіршим, типу, там, що я маю на увазі, там, у мене там малий перед сном кожного вечора питається, а де татко, а я хочу поїздом їхати до татка і так далі. Але є діти, які можуть запитуватися, а де татко, а татка вже нема і не буде, типу, тому це якось можна все пережити, поки ти живеш, і з Божою поміччю можна пройти ці всі випробування. От, тому так, типу, та стараємося триматися купки, говорити часто, бути на зв'язку, щоб він там не забувався, що я є. От, я постійно дзвоню, кажу йому, що люблю його, що скучаю дуже, що він скоро приїде там до татка в гості. Він мене питається, чому ти там, він знає, що я в Харкові, типу, я йому кажу, що тут є певні справи, <laughs> діла, ділішки. <laughs>
Бачите, Макс гарно підмітив, що коли ти з Богом, Бог допомагає в цьому всьому, да? І підтримати контакт з дружиною, да, де дружина скучає, дитина скучає, але уявіть ситуацію людей, військових, які в цих, можливо, в складніших обставинах, в складніших умовах. Страшно подумати взагалі за сім'ї, які втратили своїх рідних, близьких на фронті. Але про що це говорить взагалі це спілкування? Про те, що багато військових, вони дуже довгий час окремо від сімей, окремо від своїх дітей, і їм насправді дуже важко. Дуже складно, важко, можливо, це здалеку десь виглядає, що та що, ти військовий, значить, ти должен, ти повинен. А насправді кожен з них би хотів бути зі своєю сім'єю. А наше завдання молитися за них, молитися, щоб Бог давав їм неймовірних сил, зусиль, а ще більше не переставати молитись про припинення війни, тому що війна – це завжди погано. І сьогоднішня молитва – це ще один раз доказ тому, що потрібно не переставати молитися, потрібно молитися за припинення цієї війни, щоб всі військові повернулись до своїх сімей, щоб діти бачили своїх батьків і могли разом проводити цей час в мирі, над мирним небом. Ось тому ми зараз також будемо молитися, Віталій буде звершувати цю молитву. Я би хотів, щоб ми молилися за наш народ України, тих, хто в тилу, І тих, хто на фронті. В тилу чому? Тому що коли в тилу пускає людина руки, страшно подумати про військових, які там бачаться зі смертю. Коли людина в тилу пускає руки, а що говорити про військових? Тому хотілося б, щоб ми в тилу були сильніші, набагато сильніші, шукали можливості для допомоги, шукали ресурси для допомоги військовим, говорили про це, не замовчували. Якщо ми за кордоном, то не думати, що це чиясь війна, чужа війна, бо я вже десь далеко, а думати про те, що це мій рідний народ і мати якусь таку в душі, в серці заступництво за свій народ перед Богом, перед, я не знаю, різними начальствуючими там, за кордоном, і все одно виборювати допомогу для України, для українського народу, для того, щоб Україна була, для того, щоб Україна продовжувала бути і ставала кращою. Давайте ми будемо молитися за наших військових, за всіх, щоб ми стояли пліч-опліч один з одним, щоб ми не поділялися на схід, захід чи південь, північ, а щоб ми були єдиними. Тому нехай Господь усіх нас благословить. Віталій.
Ілля Петрович почав цю ранкову молитву зі словами про надію. Мені дуже подобається 12-й псалом Давида, де він каже: «Скільки я ще буду складати в душі свій смуток, скільки ворог буде підноситися наді мною». Але в кінці він каже такі слова: «Але я складаю надію на Господа, моє серце радіє спасінням Твоїм». Я хочу просто, ми хочемо цією ранковою молитвою трошки нас всіх, тому що руки опускаються і втомлюються всі ми. Я хочу вам підбадьорити, що навіть коли якісь складні обставини, що ми надіялися на Господа і не забували, і раділи тим, що є щось більше навіть, ніж на цій землі, це Його спасіння, і в цьому шукали радість. Помолимося. Господь, ми дякуємо Тобі, Боже, що такі далекі кілометри, Господи, але Ти нас з'єднуєш, Боже, Твоєю любов'ю, Боже, Твоєю кров'ю ми поріднилися, Господи, з церквою в Харкові, Господи, тут є наші рідні брати, сестри в Христі, і ми це відчуваємо, Боже, цю єдність, Господи. Ми просимо Тебе, Господь, дай серця такі єдні для всієї нашої країни в такий складний час, Боже. Ми просимо Тебе саме більше, Господи, в ім'я Твоє ми просимо, зупини цю війну, Господи Боже.
Так, Господь, зупини в ім'я Ісуса Христа.
Ми просимо в ім'я Твоє, Господи, зупини ворога, Господи Боже.
Зупини, Господь, Ісуса Христа.
Ти бачиш, Боже, що різні, різні надії покладаємо на зброю, на владу, на переговори, на домовленості, Господь, але Що більше, що далі, то ми розуміємо, що все в Твоїх руках, Господи Боже, то ми просимо, Боже, що хай це буде в Твоїй владі, Господи Боже.
Так, Господь. Так, Господь.
Ми просимо, зупини цю війну, Боже, зупини це зло, Ісусе, хай сім'ї воз'єднаються, Боже, хай рідні будуть разом з близькими, Господи, за столами, Господи, разом. Ми просимо Тебе, Ти бачиш, скільки болі, Господи, скільки нещастя приносить ця війна, Ісус.
Так, Господь.
Ми просимо, Боже, Ти потіш серця людей, які втратили те, що вже не повернути на цій землі, Господи Боже, своїх рідних, близьких, Боже, здоров'я втратили.
Так, Господь, молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа і весь
Ми просимо Тебе, Боже, в ім'я Твоє, Боже, підкріпляй, укріпляй, хай просто Твоє Слово, Твій Дух, Ісусе, Боже, буде цим легесеньким вітром, Господи, радості і спокою, Господи Боже, заспокой наші серця, Ісусе Боже, в різних обставинах, яких ми не були.
Підтримай, Господь. В ім'я Ісуса Христа, підтримай військових передовій.
Ми просимо, просимо, просимо Тебе про мир, Господь.
Так, Господь.
Амінь.
Амінь. Давайте ми піднімемо наші руки, скажемо чудову молитву благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і
І
єднання Святого Духа
єднання Святого Духа хай буде
Святого Духа, хай буде
хай буде з нами.
вічно.
вічно з нами. Амінь.
Амінь.
Амінь.